Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас до уроку інформатики. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися доповнювати зображення підписами чи коментарями у вигляді кількох слів. Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте повторимо правила поведінки та безпеки із комп'ютером. Пам'ятаємо, дітки, що маємо сідати за свої столики, на яких стоїть комп'ютер. Біля комп'ютеру має бути все на своїх місцях, тобто навести лад. Сидіти за комп'ютером ми маємо на відстані 50-60 см від екрану. Якщо зрозуміли, що якісь є неполадки з комп'ютером, не можна висмикувати дроти і щось там дивитися, краще звернутися до дорослих. У тій кімнаті і в той час, коли ви працюєте за комп'ютером, не можна бігати, стрибати, потрібно поводитися дуже обережно. А ще кожні 30 хвилин роботи за комп'ютером необхідно вставати і виконувати якісь фізичні вправи. Сьогодні, дітки, ми продовжуємо нашу подорож у інформатиці. Ми вже пливемо з вами цілий тиждень, і місце призначення поки є для вас загадкою. Наша команда нудьгує і пропонує нам капітан нашого корабля одягнути акваланги та поглянути, що ж там знаходиться під водою. Як вам така ідея? Для того, щоб нам занирнути під воду, ми маємо одягнути на себе конкретний одяг для занурення. Що нам потрібно одягнути для занурення? Ми маємо одягнути костюм аквалангіста, ласти, взяти обов'язково балон із киснем і маску. Так, дітки, ось ми з вами вже одягнені, занурились у підводний світ. А що ж ми можемо побачити під водою? Дітки, яких морських жителів ми можемо там побачити? Перший морський житель – дельфін. У дельфінів два шлунки. Перший для зберігання їжі, а другий для перетравлення їжі. Ще під водою ми можемо побачити ось таку морську тваринку. Знайомтесь, медуза. Медузи дуже незвичні істоти, оскільки вони не мають серця та мізків, і приблизно на 96% їх тіло складається саме з води. Тобто без води медуза просто висихає і жити на поверхні не може.
Наступний морський мешканець, дітки, це морська зірка. Замість очей у морських зірок є світлочутливі клітини, розташовані на кінчиках їхніх променів. Далі ми з вами знайомимося із морським коником. Морські коники є найбільш повільними морськими рибами в світі. 1,5 метри відстань вони долають лише за одну годину, але, незважаючи на це, вони здатні зловити здобич, яка дуже швидко рухається. Далі, дітки, ми познайомимося із таким поважним восьминігом. У восьминогів незвична внутрішня будова тіла. Вони мають аж 3 серця і їхня кров синього кольору. Наступний мешканець – це хижак, дітки, це акула. Зуби в акул ростуть все життя у декілька рядів. І змінюються вони на протязі життя у міру їх зношування. А ще, дітки, ми познайомимося сьогодні із китом. Новонароджений кит може мати вагу від 5 до 15 тонн, а вага дорослого кита сягає аж за 30 тонн. Ось такі мешканці проживають у морському середовищі. Дітки, на жаль, наш кисень закінчується, тому нам з вами час винирнути на поверхню. Я вам пропоную залишити згадку про наше пірнання у морське середовище та описати всіх морських жителів, яких ми сьогодні зустрічали. Для цього вам необхідно буде у програмі Paint відкрити файлик, який ви завантажите до свого комп'ютера, із назвою «Жителі океану». І навпроти, під кожним малюночком кожного морського мешканця нам необхідно написати його назву. Для того, дітки, щоб написати назву під кожним малюночком, ми маємо використати ось цю клавішу на екрані в програмі нашого в нашій програмі Paint із великою буквою А. Саме ця клавіша, ось ця програмка, ця команда з великою буквою А відповідає за те, щоб надрукувати текст під малюночком. Вона називається текстовий редактор. Для того, щоб її увімкнути, дітки, ми маємо стати на неї мишкою і натиснути на цю команду лівою кнопочкою миші. Подивіться, коли ми натиснемо лівою кнопочкою миші, у нас з'явиться ось така панелька. І для того, щоб надрукувати першу назву нашого жителя океану, ми маємо використати що? Правильно, клавіатуру на нашому комп'ютері. Подивіться, які саме букви нам необхідні для того, щоб написати назву наших морських жителів. Так, перший житель – це дельфін. Дітки, які букви ми маємо використати для того, щоб надрукувати назву тварини дельфін? Подивіться, буква Д, буква Е, буква Л, м'який знак, буква Ф, буква І та буква Н. Саме ці букви надрукуйте по черзі під першим малюночком дельфіна. Далі, дітки, знову ж таки, натискаємо на нашу велику букву А, стаємо мишкою, натискаємо лівою кнопочкою миші на місце, на поле під малюночком медузи і за допомогою клавіатури набираємо слово медуза. М, Е, Д, У, З, А. Так. Далі, діти, знову натискаємо на велику букву А на нашій панелі у програмі Paint. Набираємо за допомогою клавіатури слово морська. А тепер, дітки, як же нам набрати слово зірка, щоб морська зірка помістилася саме у цьому полі? Коли ви набрали слово морська, дітки, на своїй клавіатурі знаходите ось таку клавішу зі стрілочкою, яка називається Enter.
Натискаєте на цю клавішу, і ваша мишка опускається нижче. І нижче ви можете набрати слово зірка. І тоді, дітки, у нас із вами вийде морська зірка. Так само, діти, знайдіть і надрукуйте назву кожного морського жителя на нашому малюночку. Морський коник, кит, восьминіг і акула. Після того, як ви надрукуєте на малюночку за допомогою програми Paint назви всіх тварин, збережіть, будь ласка, цей малюночок на своєму комп'ютері. А потім цей файлик завантажте в електронний щоденничок. Дітки, хто має можливість, попрацюйте, будь ласка, за комп'ютером і спробуйте виконати практично те завдання, яке ви щойно розглянули. Давайте повторимо, діти, куди потрібно натиснути, щоб додати текст до малюнка. Для того, щоб додати текст до малюнка, ми маємо на панелі нашої програми Paint знайти ось таку велику букву А. Це текстовий редактор. Натискаємо на букву А, в нас з'являється поле, яке ми переносимо до малюночка, і друкуємо назву тваринки. Як називається пристрій, який допомагає нам вводити текст і друкувати назву тваринки на малюнку? Цей пристрій називається клавіатура, і знаходиться він в ноутбуці або у комп'ютері перед вами на столі. Спробуйте, будь ласка, виконати це завдання. А ми, дітки, прощаємося з вами до зустрічі через тиждень. За 7 днів ми будемо на місці іншого призначення.